Два тижні до весни, нарешті на Донбас морозець трохи прийшов. Трохи легше буде рухатися, а не по болотам, заїжджаючи на позиції. дванадцяте лютого, ніч, час звіту. вісімнадцятого грудня це був крайній народний збір на потреби на той час новоствореної чотириста чотирнадцятої окремої бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра», коли ви зібрали тридцять три мільйона гривень на потреби бригади. вісімнадцять з половиною мільйонів з них ми направили на оновлення, доповнення автопарку бойових пікапів та повнопривідних бусів. До того проєкту доєдналися наші близькі друзі та партнери з Норвегії, громадська організація Fritt Ukraine та Народна самооборона Львівщини. Це ті два постійно, постійних опікуна птахів Мадяра, котрі вже довгих три роки опікуються нашими потребами. Вони будуть вам на згадці, коли мова йшла про завезення двохсот шести штурмових човнів з високошвидкісними японськими двигунами, коли ми е, боронили лівобережний плацдарм на Херсонщині. Опікуються вони ними і, нами і по нинішній день. І саме тоді, коли були зібрані народні кошти, ми замовили у них п'ятдесят пікапів та двадцять повнопривідних бусів для оновлення парку. вісімнадцять з половиною мільйонів зібраних коштів заплатили ми, перевели, і таку саму суму подвоїла громадська організація норвежська Fritt Ukraine, а е, команда Народної самооборони Львівщини взялася за виконання цього проєкту. Сьогодні, вісімнадцятого, дванадцятого, вірніше, вибачте, лютого, я вам звітую про те, що проєкт завершено, вся техніка доставлена. Ви її зараз побачите, я трошки пройдусь. Завдяки нашим друзям, ось їх національний прапор, громадська організація Fritt Ukraine, Fritt Ukraine з Норвегії та Народна самооборона Львівщини. В два етапи завезли нам на вісімнадцяте січня двадцять один пікап, я вам звітував, там декілька було повнопривідних бусів. І от сьогодні, на дванадцяте лютого, ми отримали остаточний кейс в кількості сімдесят пікапів та повнопривідних бусів. Я вам більше скажу, з того часу, поки ми отримали першу партію, чотири пікапи вже вщент були розбиті е, ворогом при виконанні е, наших бойових задач. Е, і це лише ті, котрі прийшли з норвежської так званої партії. Автівки сьогодні є розхідним матеріалом, тут нічого з цим не поробиш. І тому, саме тому ми заощадливо відносимося до придбань такого роду техніки. Ми не придбаваємо і не отримуємо нові пікапи.
Адже горять вони так само, як і беушні. Але той, хто кмітливий порахує математику, за сімдесят автівок ми заплатили вісімнадцять з половиною мільйонів, це близько чотирьохсот тридцяти п'яти тисяч доларів. З розрахунку по шість тисяч двісті доларів за автівку. І ще таку саму суму додала норвезька сторона, партнери Fritt Ukraine. І придбали автівки шістнадцятого, дев'ятнадцятого року, котрі гарно себе ведуть, конкретних марок, конкретних типів, ходімо, покажемо, а, котрі підходять нам для виконання задач. Я не боюсь їх зараз світити в тому кольорі, бо вони зараз підуть на переобладнання швиденьке, і ворог їх не впізнає по цій картинці, яку я вам показую. Тому досить оперативно вони будуть у військовий стан перетворені і направлені на виконання бойових задач. Ваша постійна допомога та небайдужість до наших потреб дозволяє реалізовувати такі плани, за що я вам щиро вдячний. І хочу підкреслити, що ми не зловживаємо, збираючи кошти, ми не оголошуємо якихось непідйомних а, потреб чи задач. Ми отримуємо те, що нам положено від держави, але, звісно, держава не може закрити для виконання нами бойових задач всіх необхідних засобів. Так склалося. Я не хочу тому давати оцінку. Давайте так, коли в нас приходить час і потреба, ми звертаємося до вас, наші дорогі підписники, поціновувачі е- і справжні патріоти українські, котрі відгукуються досить оперативно і дозволяють нам збирати великі суми грошей, за які ми звітуємо. Ми не збираємо кошти на придбання дронів. Я про це казав і не, і не буду соромитися то казати. Всі кошти, котрі ми збираємо, направляються в першому випадку на забезпечення роботи цукрарні, це виробництво боєприпасів, котрі на сьогоднішній день повним ходом виробляються і щомісячно двадцять п'ять тисяч протитанкових мін П Т М отримують сто сімнадцять підрозділів Сил, Сил оборони України. І ми продовжуємо виробництво, хоча не збираємо на них гроші. Ми знайшли додаткові ресурси і звертаємося до вас по допомогу лише у крайніх випадках. А що стосується до оснащення підрозділу, це в більшості стосується до кастомізації придбання запчастин до е, тих дронів, від котрих ми хочемо більш кращих технічних характеристик, ніж передбачені заводом-виробником, що ми конвертуємо у наших відпрацюваннях, котрі ви бачите регулярно у наших соціальних мережах.
Для того, щоб та кількість хробаків щоденно відспівувалася, а ми вже перетнули межу в середньому півтора взводи щодобово, сорок п'ять хробачих йобликів закінчують ес ве о. Для того, щоб сто сорок в середньому, це показник місяця, що минув, цілей ворожих знищувалося і вражалося щоденно, щоб то вираховувалося чотирма з половиною тисячами і більше, до яких ми зараз ставимо собі плани, а, знищених та уражених, звісно, ми власними руками переробляємо практично всю отримувану техніку. Адже завод не може то розрахувати ті потреби, котрі, котрі у нас виникають для захисту і безперебійного використання дронів в умовах щільної радіоелектронної засобів радіоелектронної боротьби ворога, щільної мережі засобів радіоелектронної розвідки і таке інше. Не буду зараз вам, як то кажуть, ефір засоряти. Ми не зловживаємо вашим до нас ставленням, але дуже цінуємо те, що ви для нас робите, адже це конвертується у дуже важливі і своєчасні засоби в рамках використання і виконання бойових задач нашим підрозділом, тоді, коли ми прямо не виходячи зі смуги фронту, а сьогодні ми працюємо на восьми смугах фронту, чи може на дев'яти, збільшуємося у кількості розрахунків, і цифра діючих, щоденно виїжджаючих розрахунків вже давно перетнула трьохзначну цифру. Крім іншого, я вам рапортував про те, що до тридцять першого березня в рамках проекту «Лінія дронів» ми додамо сто боєздатних підрозділів додатково до тих, що маємо. І це все е, відобразиться на наших результатах, котрі ви завжди бачите в наших публічних звітах. А сьогодні звітую вам по факту виконання е, того проекту, котрий був започаткований ще вісімнадцятого грудня. вісімнадцятого січня ми отримали першу партію, сьогодні, дванадцятого лютого, ми отримали другу і фінальну партію, сумарно сімдесят е, автівок, п'ятдесят бойових пікапів, ну, ми їх переобладнаємо під бойові умови, та двадцять повнопривідних бусів для е, певних типів екіпажів. І це досить такий суттєвий ковток повітря у нашій легені, адже пікапи є розхідним матеріалом, таким самим, як і дрони, але забезпечують гарне своєчасне реагування, якісне виконання задач. Я ще раз хочу подякувати нашим норвезьким партнерам громадської організації Fritt Ukraine. Я уклінно дякую Народній самообороні Львівщини, громадська організація, чия команда просто за першим покликом кидає всі справи і починає займатися настільки рутинною роботою з тими митницями, з тими логістиками, перевозками, переносками і доправленням нам фактично під смугу фронту тих всіх засобів, котрі ми через них замовляємо. І та команда, котру очолює пані Ірина та пан, пан Артем, я вам вдячний за те, що ви завжди поруч. А українському народу, нашим е- рідним, дорогим українцям, я дякую за те, що ви своїми донатами забезпечили фінансування такої великої партії автівок. В свою чергу обіцяю, що ми далі відпрацьовуватимемо ту хробачу навалу, котра приперла на нашу землю, рівно стільки, скільки буде у нас залишатися сил, рівно стільки, скільки у нас буде на то відведено часу, рівно стільки, скільки нас лишиться в живих. Тим часом, зростаючи, набираючися більш кваліфікації і зрощуючи команду справжніх професіоналів. Живих, до речі, адже тих, що застосовуються за призначенням в рамках компетентної мобілізації, в рамках компетентного залучення у виконання бойових задач. Тут знову ж таки підкреслю, що в рамках проекту лінії дронів е, зараз одночасово п'ять організмів безпілотних систем об'єдналися в проєкті «Лінія дронів». Я їх перерахую. Це е, двадцятий окремий полк безпілотних систем К два, вам відомий, Кирила Кириловича Вереса. Це чотириста двадцять дев'ятий окремий полк «Ахіллес» одноіменним командиром. Це чотириста двадцять сьомий окремий полк Б П С «Рарог», командир Хасан. І це зведений полк без номеру, відомий як «Фенікс» Державної прикордонної служби України. Ну і, звісно, чотириста чотирнадцята окрема бригада безпілотних систем «Птахи Мадяра». Ці п'ять організмів в рамках єдиного проєкту зараз вибудовують саму суть то лі лінії дронів, що лежить в основі назви її, і роблять безпрецедентний набор особового складу, котрий поповнюється сьогодні, досить активно поповнюється завдяки е, мобілізації чи контрактним умовам з цивільними особами, завдяки реалізації певної кількості переведень військовослужбовців і завдяки повернення до війська військовослужбовців, що тимчасово знаходяться в С З Ч. Кожному з тих, хто долучається, ми в свою чергу обіцяємо та гарантуємо, як командири, котрі з нуля побудували підрозділи і дійшли вже до рівнів окремих полків та окремої бригади, гарантуємо виключно компетентне застосування, забезпечення всім, чим необхідно, для того, щоб, попрацювавши в команді професіоналів, ви повернулися додому живими та неушкодженими і з гідністю несли ім'я справжнього українця-патріота, що став на захист своєї рідної країни. Навіть після повернення С З Ч, котре ми абсолютно гарантовано легалізовуємо в межах е- законних, е- законних підстав, котрі у нас є. Просто робимо це шляхом супроводження персонального і надання гарантії виконання взятих нами на себе зобов'язань. Тож долучайте, тож долучайтеся до лінії дронів, я тут посилання на то залишу. Доповідь я закінчив. Йобликів дивилися вчора, дивитиметеся завтра, а ми продовжимо то робити. Повнолуння сьогодні хробаків буде видно гарно, тож цієї ночі не буде ніяких інших варіантів, окрім середніх півтора покладених взвода хробачих йобликів і сто сорок — сто п'ятдесят одиниць уражених та знищених ворожих цілей щодобово. Про що звітуватиму в звичайному режимі щоденного спілкування з вами. Дякую, очі та жало, хробачий жах, честь.